Доброго дня, любі малята! Я рада вас вітати на сьогоднішньому занятті. Дітки, до нас в гості завітав їжачок. Давайте привітаємося з ним. Вітаємо тебе, їжачку. Їжачок прийшов до нас з непорожніми руками, а приніс мішечок із овочами та фруктами. Дітки, дізнаємося, що в ньому. У мішечку яблуко, груша, огірок, морква, гарбуз. Дітки, нас їжачок запрошує в подорож. Подивіться, куди ми з вами приїхали. Ми з вами приїхали на город до їжачка. Давайте подивимося, що у нього тут росте. Капуста, морква, гарбузи. Молодці, малята, добре працювали. А зараз я вам пропоную пограти в гру «Знайди зайве». Так, це слива, тому що це фрукт. Вірно, це апельсин. Так, це яблуко. Молодці, дітки, добре пограли. А на згадку про нашу зустріч виготовимо їжачкові подарунок – аплікацію «Гарбуз». Отже, для роботи нам потрібно клей, пензлик та заготовки, серветка. Вирізаємо круг жовтого кольору та клеїмо. Протираємо серветкою. По центру розміщуємо овал оранжевого кольору, промазуємо клеєм та клеїмо. Підбираємо напівовал по ліву та праву сторону. Промазуємо клеєм. Клеїмо.
Підбираємо хвостик та листочок. Промазуємо клеєм, клеїмо. Ось такий гарний виходить у нас гарбуз. А наостанок давайте його прикрасимо вусиками. Промазуємо клеєм та клеїмо. Ось який гарний у нас вийшов подарунок. Сподіваюсь, їжачкові сподобається наша з вами аплікація. А на цьому все. На все добре. До побачення.